Усім привітики. Дем'ян спить? Дем'ян, вставай.
Що таке?
Вставай. Ми з самого ранку починаємо влог.
Влог який?
О, влог! Подиви, я тебе вже знімаю. О, там Чіча до тебе навіть.
А що я а, роблю, коли стаю?
Так.
А, я це хотів. Що я коли стаю?
А до тебе Чіча прибігла.
Коли стою, я хочу тік-так їсти.
Хм. Він так так вже з'їв. День. О, Чічка прибігла. Чіча!
Ага.
Ракурс знов треба міняти, щоб зрозумів.
Далі. Що я роблю? Я дивлюсь телевізор.
Що?
Дивись мій канал.
Зараз буде Юля! Тепер ти мене знімаєш. Що я роблю?
Лягай спати.
Ти мене... Що я роблю з самого ранку?
Вона повинні чують.
Потім... Ладно, чуєте, нічого страшного. Дем'ян, стій. Ти потім будеш, типа, і, і мій ранок далі. Отак. І мій ранок далі. І ти включаєш телевізор і типа ти дивишся. Давай. Ти бери планшет і мене знімай.
І... Ой, Юля, давай.
О.
Юль, ну вставай, ми сьогодні влог знімаємо.
Ну що, то що я зранку, як я проводжу свій день?
Який ти любиш? Який ти любиш проводиш свій день?
Угу. Так, спочатку я кличу Чічу. Чіча! Чіча, Чіча! Вона ніколи не йде.
Просто не йде.
Чу.
Тепер я?
Так, далі як ти?
Я знову сплю.
Далі як ти? Ні, як ти далі? Береш. Бери. Що тобі треба включати?
Я дуже
Де пульт?
Я хочу включити мій канал. Чого?
Де пульт? Де? Вот.
Як?
Жух!
О, привіт!
Привіт!
Ми в цій грі сьогодні будуть влог робити.
Влог на день.
Я буду дивитись. Я казав? Телевізор. Що я хочу? Юля напише.
Стій, зачекай, дай я ракурс зроблю і відійду. Е, все, давай.
Тебе туди.
<laughs>
Так.
О, привіт. А мені включиш цей канал Ліля Гнатишин напишеш?
Привіт. Е, добре.
Ліля Гнатишин. Про, пробіл там є.
Угу.
Почистити нажимай і пошук.
Де там ли? Поможи знайти ли.
Ну, там, де Целендень, там. Тоді тоді до відео. Там, де що. Вниз. Все. Лі. Тепер і буква. Шукай.
Е,
Ні, вона там нема. Лі. Ля там треба. Лі. Ля.
ой.
Ля. Літ. Ліля Гнатишин. Ліля Гнатишин. Пробіл, пробіл, вниз.
Е,
Вниз, натискай вниз стрілочкою. Пробіл. Так. Тепер Гнатишин.
м, Почекайте, бо я просто я йому пишу.
Ліля Ліля Гнатишин, я познімаю, як ти тут.
М,
Та дай.
Все, типа. Вжух! Типа я вже написала, і ти подивися.
Ні.
Типа, типа, тому що це було.
Ну я...
Тепер ти мене.
Та тут стільки.
Нічого. Далі. О, привіт.
Привіт, Юль. Ой, тебе тут.
Це не знов той влог, там що ти робиш в той день?
Так, мене знімати і тебе.
О, сонячний зайчик! Бачиш, типа, тільки крапочка рухається. Сонячний зайчик.
Ні, це. Це, це, це якась халабота.
Сонячний. Ні, то сонячний зайчик.
Ні.
Нам в школі говорили, то що сонячний зайчик.
Ні. Ні.
Нам в школі так говорили.
Це якийсь тортик. Давай, що ти тут робиш?
Перше я йду за Чічою, ти зі мною йдеш.
Угу, я з тобою, добре. Я ще кіткат трошки. Ага, стирю. Так.
Пішли.
Пішли. Так. Ти її ставиш там, де є багато ігрушок, цей дом. Ну, так.
Я хочу її прикрасити як вічно домик.
Так. Домик Попік.
Дуже. Перше я переставлю на іншу сторону її подушку. Зараз, зараз.
Та давай не буде подушки.
Е, буде подушка.
Щоб вона там була внизу, як вдома.
Е, і ми їй перше розставляємо іграшки. Вона любить теж котика нового її.
Де?
Вона де ми котика купляла?
М. По центру, походу.
Так я її вже прикрашаю. А вона там... Так знімай!
Так вона там
Ракурси там міняй.
вона до тебе зіває.
Але ракурси треба ж відзнімати.
А так також мені підстав.
Дивись, що означає ракурси. От сюди натискаєш, отак якось робиш ближче, отак, так.
А чому ближче?
Щоб було ну, отак, типу до мене ближче отак, а далі отак. Посередині якось отак.
Добре.
Ти мене. І ти йдеш туди. Ти туди йди. Кінець.
Добре, але...
Ні, ти візьми.
Та й чому воно там тією сторони?
А тому що ти отак будеш знімати мене. Так що йди туди.
Добре.
На, іди, йди туди. Кінець.
Добре.
Кінець і трохи міняй ракурси.
Добре.
Боже, ну я не навіть.
Чи чого? Так, бо.
Боже, я вже не знаю, як вона буде спати в тому.
М, Ракурси мені треба ще міняти. Ту, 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 у, Нікритоса. Ту, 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 ту.
В неї вже гарна хатка така. Подивіться.
У, Нікритоса. Фу, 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 фу. Нікритоса. Фу. Ху, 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 ху. Ой, Нікритоса. Фу, фу, фу. Дальше що ти робиш?
Вжух! Тепер я тебе. Далі що ти робиш? Йдеш поїсти, в туалет.
Їсти я щось, я щось тік-так дію. Я ті буду. Ну, я, я типу трошки полежав.
Угу.
Ай, ну, я трошки хочу полежати.
Ну, а віщо треба тебе знімати? А ти хоч не жалуйся, то що тобі ракурси ті всі не треба міняти.
Чого?
Що чого?
Да, мій тік-так я йду їсти і все. Мій ракурс буде.
Боже, тебе не видно.
Тому що ти ракурс. Мені критосом зробить ракурс.
Та Чича вже погнала. <laughs>
Іспугала себе.
Лина. Це буде мільйон років. Найдовше відео. Ну і хто підписаний, ми може про...
Коли вона буде.
зробимо свою продукцію. Я- Яка вже буде, але ми її просто, наприклад, як так, один смак буде де як би наший.
Я не можу заказати. Як банан. Ми будемо ми пельмені зробимо з пельменями.
Тому що ми не вміємо ще робити. Пельмені, наприклад, пельмені у нас будуть, знаєте як?
Як?
Пельмені в нас будуть.
Пельмені.
Е, просто ви купляєте якусь одну пачку, така як в нас.
Е, ми придумали.
Так, там буде намальовано Чіча, і ми двоє.
Там буде намальовано то, що завжди намальовано, але це буде просто, типа, наша фірма. Типа.
Там буде написано Юля Дем'ян Чіча.
Типа, типа.
Двойника.
Ви так думаєте, то що я так буду писати.
Ну і ще там будуть чіпси з пельменів.
Дем'ян, покажи тік-так.
Дем'ян.
Покажи отак тік- тік-так.
Ще буде з тік-таків чіпси.
Отак, типа, от сюди.
Буде з пельменів і з тік...
Отак. Тримай.
Буде з пельменів і з... е, Нам буде чіпси з пельменах і буде з тік-так е, чіпси.
Тік-так. М'ятний. Бачите, в якій ми країні живемо? Бачите, покажи.
Україна.
Герб наш.
Так.
Чіча знов прибігла. Чіча.
І давай я заберу як хтось.
Жух!
Як я заберу? Ага. Щух. І йдемо до Юлі. Юль, вставай.
Та йой, боже.
Привіт. При...
Ти ракурс, я там більше міняєш чи ні?
Чо? Чо ти більше?
Я полежала.
У Нікрітоса.
Уж. Та боже, Чіча.
У-ху-ху-ху-ху-ху. Нікріто.
Я хочу потім полежати і покайфувати.
Ну, блін! А!
Ха.
Я хотів. Я зараз собі пісок буду ракурсами.
Далі, давай.
У Нікритоса. Ху-ху-ху. Нікритоса. Фу. Ху-ху-ху-ху. Вот є голова. Ракурсами показую. У Нікритоса.
Що ж мені придумати? О!
Що?
Я буду далі робити.
Та бляха, я зараз весь... Йоп. Для чого тебе...
Розкрути і знімайте.
Добре.
Іншою стороною.